Рада бачити вас на каналі. В магазині Аврора новий акційний тиждень. Акція діє з шістнадцятого по двадцять друге червня. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Кошик білий пластиковий дев'яносто дев'ять. Вішалка для сушки білизни квіточка сто дев'ять з прищепками. Кошик пластиковий ось такий сто дев'ятнадцять, кольоровий пластик. Тримач для паперового рушника двадцять вісім. М'який килимок для дому сто дев'ятнадцять. Йоржик для миття унітазу з підставкою «Лебідь», ціна зі знижкою сто сорок дев'ять, є чорний і білий. Вішалка пластикова з прищепками для сушки білизни двадцять дев'ять, прищепки пластикові сорок чотири, упаковка тридцять штук. Зубна паста дитяча двадцять чотири. Зубна паста перлина, ціна двадцять дев'ять сто двадцять п'ять мілілітрів. Зубні щітки, упаковка три штуки вісімдесят чотири гривні. Станок для гоління зі змінними лезами тридцять дев'ять. Паста для домашнього шугарингу п'ятдесят дев'ять двісті п'ятдесят грамів. Кондиціонер для волосся, блиск та випрямлення сімдесят чотири. Шампунь відновлення пошкодженого волосся також сімдесят чотири, об'єм чотириста мілілітрів. Маска для волосся колаген дев'яносто дві гривні. Шампунь гель для душу іде з мочалкою для тіла п'ятдесят п'ять гривень. Знижка зараз на ось такі кристали для волосся з аргановою олією, ціна сто дев'ятнадцять. Олійка для кінчиків волосся йде без знижки сто сорок гривень. Двофазний кондиціонер для волосся, живлення та відновлення вісімдесят вісім. Термозахист також вісімдесят вісім гривень. Гель для укладки волосся вісімдесят чотири, двісті грамів. Крем-мило рідке дев'ятнадцять, чотириста п'ятдесят грамів упаковка. Мохіто та піна колада п'ятдесят дев'ять, один кілограм. Емульсія для інтимної гігієни шістдесят чотири, чотириста грамів. Шампунь гель для душу чоловічий чотириста грамовий шістдесят чотири. Дігтярне мило шик триста грамове, ціна тридцять шість гривень, півкілограмове сорок дев'ять. Крем-мило сто двадцять п'ять грамів двадцять дві гривні в асортименті. Б'янка, кавун та диня дев'ятнадцять, сто сорок грамів упаковка. Тверде косметичне дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять грамів. Засіб для миття скла та дзеркал Топ Ефект тридцять дві гривні. Сама з запаскою іде за п'ятдесят п'ять. Засіб миючий для стін та підлоги однолітровий з ароматом лимону та лаванди тридцять дев'ять.
Веллі для миття підлоги підходить для всіх типів покриттів тридцять дві гривні. Папір туалетний чотири штуки упаковка п'ятдесят гривень. Десна сто вісім гривень. Дитячий вологий туалетний папір упаковка п'ятдесят штук тридцять чотири. Кухонні губки шість штук тридцять чотири. Засіб для миття посуду дев'ятнадцять з ароматом лимону п'ятсот грамів упаковка. Рушники паперові Сафі двошарові сорок чотири. шістдесят дев'ять трьохшарові Рута. Ось такі паперові рушники за тридцять сім гривень. Упаковка має сто п'ятдесят листів. Вологі серветки сто десять штук двадцять сім. Рушник паперовий папером десять відсотків знижки, ціна дев'яносто чотири гривні. Рушники паперові білі, дві штуки упаковка, двошарові, зі знижкою сорок дві гривні. Рожевий рушник паперовий, один рулон двадцять сім. Вологі дитячі серветки сто двадцять штук сорок дев'ять, без спирту та парабенів. Ніжний дотик п'ятдесят дев'ять, упаковка шість штук. Рушник паперовий Еколо сорок чотири двошаровий. Ось такий набір, дві штуки упаковка сорок дві гривні двошарові. Для зняття макіяжу вологі серветки і також є для інтимної гігієни сімнадцять гривень. Серветки паперові Сафі, упаковка сто штук, двошарові двадцять п'ять, сто п'ятдесят штук тридцять чотири двошарові, сто штук упаковка дев'ятнадцять, миття унітазу гель п'ятдесят дев'ять, один кілограм. Засіб для миття унітазу Сандрі зі знижкою десять відсотків сорок сім гривень. Турбо п'ятдесят дев'ять. Промакс для чищення сантехніки з ароматом лимону, ціна сорок чотири сімсот п'ятдесят грамів. Онікс п'ятдесят дев'ять. Галакс для миття ванної кімнати п'ятсот грамовий сімдесят дев'ять. Змінний балон для авторозпилювача шістдесят чотири. Парфумований засіб для приміщення сорок дев'ять, два аромати. Рідка пласка від Олімі.
Ціна п'ятдесят п'ять. Сіла Оксі, кисневий відбілювач та плямовивідник дев'яносто чотири гривні. Вага дев'ятсот грамів. Капсули для прання дитячих речей вісімнадцять штук упаковка сто дев'ятнадцять. Кондиціонер-ополіскувач для білизни три аромати сто дев'ять. Капсули Сіла для кольорових речей дев'яносто дев'ять, дванадцять штук. Грунвальд два в одному капсули та кондиціонер дев'яносто дев'ять дванадцять штук. Кондиціонер ВО двадцять п'ять. Гель для прання дитячих речей сто шістдесят дев'ять, Омекс сто дев'ятнадцять, три кілограми. Велі для прання сімдесят дев'ять, вага два кілограми, універсальний. Засіб відбілюючий Онікс тридцять дев'ять дев'ятсот п'ятдесят грамів. Мило рідке екологічне двадцять дев'ять, один кілограм, сорок дев'ять три кілограми. Рідке мило біле п'ятнадцять, вага п'ятсот грамів. Засіб для миття дитячого посуду є два види, вага шістсот грамів, ціна зі знижкою тридцять чотири гривні. Засіб для миття посуду сім в одному тридцять п'ять, Грунвальд п'ятсот грамовий двадцять дві гривні. Екомакс три в одному один кілограм сорок сім гривень. Засіб для миття посуду з ароматом лимону тринадцять. Супервош антижир п'ятсот грамовий сорок сім. Галакс антижир для миття кухні йде з запаскою сто дев'ять гривень. Пінка, що очищає сліди комах, відбитки пальців, сліди жиру, все з меблів п'ятдесят дев'ять гривень. Шкребок для тефлону тридцять чотири. Кошик пластиковий для зберігання дев'яносто дев'ять. Дозатор для рідкого мила йде з губкою сімдесят сім гривень. Є ще ось такий за дев'яносто дев'ять скляний. Пластиковий органайзер для ватних дисків п'ятдесят п'ять, дозатор пластиковий п'ятдесят п'ять та вісімдесят чотири. На цьому все. Дякую, що дивились. Вдалих покупок!